Всім привіт! Прийшли мої хенки. Це такі E D C-шні платки. Зроблені вони з американського хлопку, двосторонні, з двох, з двох тканин зшиті такі платочки гарні. Це наш виробник, Povna Torba. Дуже йому дякую. Залишу його інстаграм, ссылку на його інстаграм в описі. В описі. Перший це отакий самурай. Прикольний, модний. Модний самурай. А, до речі, ще ось мені такий в подарунок поклали. E D C секта. Дружина мене вже так і називає. Так, другий. Другий це у нас Санта Муерто в стилі. Хто знає, той знає. Релігія така, ну, прикольні дівчата. Це взагалі мені... Ну, вони всі класні, <laughs> я не знаю, реально класні. Так, це такий абстракція. Теж дуже гарний. Так, і це два великих, теж Санта Муерте. Такий. Та дракон. Дракон. Кішка моя. Ой, дракон теж дуже прикольний. Дякую майстру, дякую, він дуже оперативно мені все зробив, що я хотів, вислав різні розміри. Так що, так що можете звертатись, дійсно якість дуже класна, всі оці такі е, шовчики, все зроблено добре, ціна адекватна. Тож можу рекомендувати. E D C секта, Povna Torba.